Перша сонячна електростанція запрацювала у Харкові у міській клінічній багатопрофільній лікарні №17. Харківський міський голова Ігор Терехов зауважив, що під час активних бойових дій лікарні міста загалом і 17-та, зокрема, вимушені були працювати в надскладних умовах. Під обстрілами, без світла, живитись доводилось за рахунок допоміжних засобів та генераторів. Тепер же є можливість мати стабільне джерело енергії завдяки сонцю.
Це безкоштовне електропостачання, що дозволить, по-перше, завжди приймати пацієнтів, завжди оказувати їм необхідну медичну допомогу. А ця лікарня – це багатопрофільна лікарня, яка оказує допомогу і військовим, і мешканцям міста Харкова, і мешканцям Харківської області, і інших областей. І тому для нас було дуже знаково, щоб іменно тут, у цій лікарні, була поставлена перша автономна електрична підстанція, яка складається з 96 сонячних батарей для стабільного електропостачання лікарні.
Згодом сонячні панелі мають з'явитися у лікарнях, школах, дитячих садочках, нових житлових мікрорайонах, акцентував мер Харкова. Це забезпечить стабільне електропостачання установ соціальної сфери та дозволить економити ресурси.
Я вважаю, що протягом 2-3 років, звісно, якщо буде дозволяти військові обставини, так, ми повинні розуміти це, то ми будемо переходити практично у всіх лікарнях міста до сонячного енергопостачання. Пусть це буде поки що частково, але це ми повинні робити. Крім цього, я хочу, щоб наші нові мікрорайони, які ми будемо будувати і на якими ми зараз ретельно працюємо, теж мали постачання через сонячні батареї.
За словами мера, у переході України на альтернативну енергетику зацікавлені міжнародні партнери, зокрема США, Великобританія та Німеччина. Сонячні електростанції у Харкові планують встановлювати у співпраці з благодійним фондом «Repower Ukraine», іншими донорами та силами місцевого бюджету. Яна Біляєва, Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Стас Гришко, Юрій Бобикін. Новини Харків.